Наприкінці шістдесятих, початку сімдесятих років відбувся якісний стрибок у створенні стратегічних ракетних комплексів. Адже технології досягнули значного розвитку, були розроблені мініатюрні пристрої цифрової обчислювальної техніки, високоточні командні прилади систем керування і прицілювання, ядерні заряди з високими питомими характеристиками, більш досконалі рушійні установки, нові схеми зміцнення пускових установок, виконано великий обсяг теоретичних і експериментальних робіт у ракетодинаміці. Усе це стало основою для створення міжконтинентальних балістичних ракет третього покоління. Перед розробниками було поставлено ряд завдань щодо збільшення бойової ефективності ракет. Однією з особливостей ракетної техніки третього покоління стало застосування мінометного старту із транспортно-пускового контейнера. Таке конструкторське рішення вирішувало безліч проблем, пов'язаних з підготовкою ракети до пуску. Перебуваючи в транспортно-пусковому контейнері, вона підвішувалась у шахті з використанням двох амортизаційних поясів. При старті ракета виштовхувалася з транспортно-пускового контейнера пороховими газами, наче рухаючись усередині ствола міномета, аналогічно міні. Гази вироблялися пороховими акумуляторами тиску. Таким чином було реалізовано ідею мінометного старту. Двигун першого ступеня запускався на висоті п'ятнадцять-двадцять метрів над поверхнею землі. Після виходу з шахти від ракети відокремлювався піддон, але це була дуже велика маса металу, яка могла вивести шахту з ладу під час падіння на неї. Для вирішення цього завдання було потрібне оригінальне конструкторське рішення, і воно було знайдено. Після виходу ракети з шахти піддон відокремлювався від неї пружинними штовхачами й йшов у бік за допомогою встановлених на ньому порохових ракетних двигунів. На бічній поверхні ракети встановлені кільцеві поперечні опори для центрування та амортизації в транспортно-пусковому контейнері. Після запуску ці кільця скидалися. Транспортно-пусковий контейнер зіграв революційну роль в технології підготовки ракети при постановці на бойове чергування. Все, що раніше розміщувалося в оголовку шахти, ставало приналежністю контейнера.
На його зовнішній поверхні розміщувалися системи електроживлення, блоки апаратури керування та пуску ракети, інші системи, а також вузли кріплення контейнера в люльці системи амортизації. Ще одним нестандартним конструктивним рішенням для ракет п'ятнадцять А п'ятнадцять та п'ятнадцять А шістнадцять є аеродинамічний обтікач, що складається з двох напівоболонок, які складалися під дією пружинних приводів і набували форми гострокутного конуса після виходу ракети із шахтної пускової установки. Таке рішення дозволило зменшити аеродинамічні втрати енергетики ракети, збільшити масу корисного навантаження приблизно на п'ятдесят кілограмів і разом з іншими удосконаленнями збільшити кількість бойових блоків з трьох до чотирьох. Одним з найбільш складних було завдання створення головної частини, що розділялася, з індивідуальним наведенням бойових блоків на цілі. Усі головні частини ракет оснащувалися комплексом засобів подолання протиракетної оборони ПРО. Для ракети п'ятнадцять А чотирнадцять вперше були створені псевдоважкі хибні цілі, що дозволяють імітувати характеристики бойових блоків практично за всіма селективними ознаками на позаатмосферній ділянці траєкторії і значній частині атмосферної. На низинній ділянці траєкторії рух бойових блоків імітувався застосуванням спеціального твердопаливного двигуна розгону, прогресивно зростаюча тяга якого компенсує силу аеродинамічного гальмування хибної цілі. Жодна система ПРО не могла протистояти комплексу Р тридцять шість М. Система управління ракети п'ятнадцять А чотирнадцять була розроблена конструкторським бюро електроприладобудування, колишнє О К Б шістсот дев'яносто два, місто Харків, та стала першою автономною інерційною системою управління на основі бортового цифрового обчислювального комплексу. Нова система управління дозволяла керувати розведенням та індивідуальним наведенням бойових блоків на цілі, оперативно й дистанційно перенацілювати ракети по польотним завданням, що зберігаються на пусковій установці. За рахунок оптимізації програм виведення та розведення було підвищено енергетичні можливості ракети, збільшено боєздатність ракетного комплексу приблизно в чотири рази та підвищено точність враження приблизно в три рази. Таким чином були створені ракетні комплекси Р тридцять шість М та модифікована версія Р тридцять шість М У Т Т Х із ракетами п'ятнадцять А чотирнадцять та п'ятнадцять А вісімнадцять, оснащеними головними частинами, що розділяються, з десяти бойовими блоками.
Також комплекси М Р У Р сто тридцять шість М та модифікована версія М Р У Р сто У Т Т Х із ракетами п'ятнадцять А п'ятнадцять та п'ятнадцять А шістнадцять, оснащеними головними частинами, що розділяються з чотирма бойовими блоками. Подальшими розробками були ракетні комплекси вже четвертого покоління. Вони створювалися як основа стратегічних ядерних сил для підтримки воєнно-стратегічного паритету і як базові для створення заходів протидії багатоешелонованій системі протиракетної оборони, що пропагувалася з елементами космічного базування. У створенні цих комплексів рівноправне становище займали як роботи з подальшого вдосконалювання тактико-технічних характеристик рідинних, так і успішне завершення циклів багаторічних пошукових, експериментальних і дослідно-конструкторських розробок твердопаливних міжконтинентальних балістичних ракет, що не поступаються за своїми характеристиками кращим світовим зразкам. Основне завдання полягало в забезпеченні невразливості під час протистояння ракетам, що мають виключно високу точність стрільби. Це зумовило появу нових для вітчизняної практики напрямків, а саме створення ракет, здатних стартувати безпосередньо в умовах впливу ядерного удару по позиційному району, та створення твердопаливних ракет мобільного базування, живучість яких досягалася б за рахунок рухливості й невизначеності місцезнаходження. У К Б «Південне» роботи з вирішення цього завдання велися за двома напрямками. Удосконалювалися тактико-технічні характеристики рідинних М Б Р та створювалися нові твердопаливні ракети, у тому числі рухомого залізничного базування. В рамках цих робіт було створено рідинні міжконтинентальні бойові ракети п'ятнадцять А вісімнадцять М, унікальні, найпотужніші міжконтинентальні балістичні ракети у світі. У чому унікальність цих ракет? Протягом кількох десятків років вони зберігають шістдесятисекундну готовність до запуску із шахти. При цьому ракети мають масу понад двісті тонн та виготовлені з алюмінієво-магнієвого сплаву товщиною три міліметри. Начинка ракети – це не лише близько ста дев'яноста тонн надзвичайно агресивних компонентів палива, що самозаймаються, а й ядерний бойовий заряд великої потужності. При цьому ракета знаходиться в транспортно-пусковому контейнері, що вертикально підвішений у шахтній пусковій установці. Бойові блоки за високої точності індивідуального наведення стійкі до будь-яких вражаючих факторів – рентгенівського та гамма-випромінювання, пилу ядерної хмари, ударних навантажень і можуть подолати будь-яку систему протиракетної оборони противника.
Ця найгрізніша зброя занесена до книги рекордів Гіннеса, що вселяє страх своєю потужністю і невідворотністю відплати, дозволило зупинити гонку озброєнь і сісти за стіл переговорів. Новий ракетний комплекс розроблявся на основі інфраструктури комплексу Р тридцять шість М, що передував, з використанням наявних інженерних споруд і комунікацій. Габарити та стартова маса ракети п'ятнадцять А вісімнадцять М такі ж, як і у п'ятнадцять А вісімнадцять. На ракеті збережені схеми старту, поділу ступенів, відділення головної частини, розведення бойових блоків, що показали високий рівень технологічної досконалості та надійності у складі п'ятнадцять А вісімнадцять. У ракеті п'ятнадцять А вісімнадцять М було втілено передові досягнення у галузі технологій та матеріалознавства. Відпрацьовано технологію виготовлення відсіків, включаючи паливний з алюмінієво-магнієвого сплаву підвищеної міцності. Замість пресованих панелей застосовані вафельні обичайки. В обтічнику клепані відсіки замінені на зварні. Спеціальне багатофункціональне покриття захищає всю поверхню ракети. З урахуванням необхідності проходження через грибоподібні хмари ґрунтових частинок різного розміру, що знаходяться після ядерного вибуху у вихорах на висоті десять-двадцять кілометрів над землею. Ракета була виконана без частин, що виступають. В результаті вдосконалення ракетної техніки бойові ракети самі ставали першочерговою мішенню для противника. Точність стрільби ракет підвищувалася, і вже в шахтних пускових установках вони не могли бути достатньо захищені. Пересувний мобільний ракетний комплекс міг бути захищеним за рахунок невизначеності свого розташування. Були розглянуті різні варіанти ґрунтових та залізничних мобільних ракетних комплексів. Ідея перевезення та пуску ракет із спеціально обладнаних поїздів була не тільки сформульована, а й відпрацьована у рамках експериментів як у С Ш А, так і в С Р С Р. У складі мобільного ракетного комплексу могла застосовуватися лише твердопаливна ракета. Працюючи над створенням нової ракети, фахівці К Б «Південне» планували використовувати її як для стаціонарного комплексу, так і для рухомого залізничного комплексу. Повномасштабна розробка стаціонарного ракетного комплексу з твердопаливною ракетою легкого класу п'ятнадцять Ж сорок чотири було розпочато вже в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. На основі цієї ракети планувалося створити ракету п'ятнадцять Ж п'ятдесят два для рухомого бойового залізничного комплексу.
Для створення бойового залізничного ракетного комплексу, скорочено Б З Р К, необхідно було не лише побудувати ракету з необхідними характеристиками, розмістити її у вагоні стандартних габаритів, а й вирішити завдання, пов'язані із залізничним базуванням. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році були розгорнуті роботи з підготовки полігону для проведення випробувань Б З Р К, а перші успішні випробування п'ятнадцять Ж п'ятдесят два були проведені в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Б З Р К з ракетою п'ятнадцять Ж п'ятдесят два було прийнято в дослідну експлуатацію. У подальшому перед розробниками ракет було поставлено нові завдання. Необхідно було створити ракети з максимальним захистом, здатні стартувати з умов ядерного впливу, а розробка мобільних комплексів ставала особливо актуальною. Для створення ракет, відповідних новим реаліям, в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році було прийнято рішення про припинення розробки ракет п'ятнадцять Ж сорок чотири і п'ятнадцять Ж п'ятдесят два і про створення замість них ракет п'ятнадцять Ж шістдесят і п'ятнадцять Ж шістдесят один з поліпшеними тактико-технічними характеристиками і підвищеним рівнем стійкості до вражаючих факторів ядерного вибуху. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році був прийнятий унікальний бойовий залізничний ракетний комплекс, який став неповторним технічним і технологічним проривом у світовому ракетобудуванні. Фахівці С Ш А спробували створити залізничний комплекс для ракети «Мінітмен», але відмовилися від подальших робіт, обмежившись виготовленням макетного зразка. Ракета п'ятнадцять Ж шістдесят один разом із транспортно-пусковим контейнером розміщувалися у вагоні стандартних розмірів. Цей вагон мав вісім осей, а за допомогою розвантажувальних пристроїв два суміжні вагони частково несли його навантаження. До складу поїзда входили три стартові установки. На маршруті поїзд розвивав швидкість до вісімдесяти кілометрів на годину. Після отримання команди підготовки до старту протягом кількох хвилин поїзд мав зупинитися, відвести у бік тягову електричну мережу, розкрити дах вагона та виштовхнути ракету за допомогою спеціального порохового акумулятора. На висоті двадцять-тридцять метрів над транспортно-пусковим контейнером проводився захил ракети, і тільки після цього запускався двигун першого ступеня. Випробування залізничної міжконтинентальної балістичної ракети п'ятнадцять Ж шістдесят один проходили з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий роки.
Загалом у ході випробувань було запущено шістнадцять ракет. Один пуск виявився аварійним. Здійснено було вісімнадцять виходів залізничного складу на ресурсні та транспортні випробування, під час яких залізницями пройдено понад чотириста тисяч кілометрів. Після укладення міжнародних угод про скорочення стратегічних озброєнь стратегічні комплекси з ракетами п'ятнадцять Ж шістдесят та п'ятнадцять Ж шістдесят один розробки ка бе «Південне» підлягали під статтю про взаємні скорочення і були зняті з озброєння. На території України було виведено з експлуатації та утилізовано ракети п'ятнадцять Ж шістдесят, а шахтні пускові установки ракет підірвані. З розпадом ес ер ес ер роботи зі створення ракетних комплексів стратегічного призначення були припинені.